Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Блажений Майкл Маквінні, заступнику вдів та сиріт, молися за нас. Почув єси, о Господи, бажання вбогих, їх серце підбадьорив, прихилив Твоє вухо, щоб захистити право сироти і пригніченого, щоб земнородний не лякав уже більше. Псалом десятий, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. Намірення. За дітей-сиріт, які втратили батьків на війні, щоб Господь, який чує їхній плач, допоміг їм у всіх потребах і уберігав від усіх небезпек. Розважання. Війна відбирає у наймолодших дитинство. Це реальність в Україні, де діти були змушені покинути свої домівки і попрощатися з друзями. Вони ховаються під час повітряних атак або ж евакуюються, рятуючись від обстрілів. Страждають усі, але діти, які втратили батьків, є найбільш вразливими. Дитячі будинки поблизу лінії фронту переповнені дітьми, чиї батьки зникли безвісти, або які залишилися зовсім самотніми. У кожному місті України є сотні сімей, чиї діти втратили матір чи батька на війні. Все, чого хочуть ці діти, це знову їх обійняти, погратися з ними, погуляти разом або просто посидіти поруч. Бракує слів, щоб виразити втрату і тугу дитини після смерті одного з батьків. Будьмо молитовними заступниками для українських дітей, щоб їхнє дитинство було захищене. І особливо тримаймо біля своїх сердець сиріт цієї війни. Господь є близько коло них, тож продовжуємо підносити їх у молитві до Бога, щоб Його благодать огортала дітей впродовж усього їхнього життя. Прохання, щоб діти, серця, яких тужать за батьками і матерями, відчули безумовну, безмежну любов Бога Отця, яка по всьому їх підтримувала і керувала. Тебе просимо, вислухай нас, Господи, щоб сироти завжди знаходили людей доброї волі, які подбають про них, як про рідних, а їхні ангели-охоронці неустанно їм допомагали на стежках життя. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Молитва за Україну. Господи, Боже сил і Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, зглянься з милосердя і співчуття на смиренних рабів Твоїх. І з любові до людей вислухай і помилуй нас, і землю українську. Яви благодать Твою, милосердя Твоє на смиренні рабів Твоїх, тих, що захищають Україну та її богостраждальний народ. І вислухай нас, що припадаємо до Твого глибокого милосердя, бо Ти є здоров'я і перемога, спасіння тих, що на Тебе надію покладають, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, І Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і
Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Мати, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу
Ісусу Христу!